У нас в Україні, от знову ж таки, чому специфіка? От в Україні є, наприклад, ну, був президент Віктор Андрійович Ющенко, який підняв в суспільному обговоренні тему Голодомору. Але у нас тема Голодомору – це мартирологія, так, але багато людей там почали говорити про сімейну травму, про те, що українське суспільство пережило. З того не виникало жодних претензій до Росії, наприклад. Ми ж могли б теж сказати,
А чого ж не виникало? Нормально виникали. Чого?
ні, ну не було такого, що у нас Верховна Рада не прийняла про те, що там поки, ну, уявляєш нашу логіку, поки Росія не покається, наприклад, за Голодомор, то ми їх в ВТО не пустимо, наприклад. А ми могли, ну, тобто у нас,
А ми просто не мали можливості такої. Я думаю, що якщо б зараз мали, то ми ще з ними ну, якщо дасть Бог закінчиться війна і там.
ну як? Так, от у нас тепер у нас є інша підстава і абсолютно актуальна, говорить, що поки Росія не покається, не заплатить репарації і таке інше.